Мені цікаво якось.
Я е, от відверто вам скажу, е, тому що, можливо, Анатолію Степановичу не дуже личить це говорити. Ну, насамперед, для того, щоб людина була впізнавана, їй треба бути присутньою в мас-медіа дуже і дуже відповідально багато часу. У фракції «Батьківщина», на превеликий жаль, цього скликання е, згорнулася робота для того, щоб надавати можливість всім депутатам. От я був п'ять місяців у фракції, перше засідання сказали, представили нам Абдуліна, представили Жданова, і сказали, у нас є можливості виходити на п'ятий канал, на Ті Ві Ай, на е, Радіо Ера, ну і на інші передачі. Так от, табуйовано це, визначено окремо десять чоловік, які є наближені до лідерів, а навіть третій номер списку Анатолій Гриценко не попадає в цю когорту людей, які були би на телебаченні. Це перший момент. Другий момент, звичайно, що через партійні ресурси, от ми хочемо зараз перед собою ставити це завдання якраз з допомогою партії. Ми чекали процесу об'єднання, ми бачимо, чим він завершується, і ми розуміємо, що сьогодні громадянська позиція повинна дійсно як громадянська позиція себе проявляти, і будемо Анатолія Степановича більше промоутувати. І тоді рейтинг підніметься.
Я хочу сказати, що він впізнаваний, не треба говорити, що він не впізнаваний. Він впізнаваний політик давним-давно.
Ну не в кожному селі.
От. І, та не треба про село, село нас.
Пане Михайло, ну давайте не будемо так, та не треба так говорити. Я спираюся на соціологічні дослідження.
Він впізнавана особа. Якщо поставити питання впізнаваності, він у нього дуже висока впізнаваність.
Да, да, давайте я таким чином спробую відповісти. Впізнавана особа. Да. Ми вчора їхали, і Олег Леонідович підтвердить, їхали з Франківська до Стрия. Ну, дорога, я вже не кажу, там лунний кратер, да? Пробили колесо.
Пробили колесо.
Поки ми стояли, три машини зупинилися, вас підвезти, о, там, пане Гриценко, як ви в наших краях, тобто люди знають. Да? З іншого боку, ви знаєте, я ж ходив на вибори президентські. Люди прямо говорять, ну добре, ми знаємо вас як чесну людину, чесного офіцера, який освічений, нормально працює і так далі. Але хто ж за вас проголосує? За вами ж нема олігархів, ми ж вас рідко бачимо на каналах, а фізично зустрінеться з десятками тисяч за періоди кампанії, голосують мільйони, десятки мільйонів. Тому питання доступу до масової інформації, до телеканалів найперше, це ключова тема. І тут я підтверджу те, що сказав Олег Канівець. Півроку, і це вже не злочинна влада, а злочинна опозиція відсікла мене від телевізора. Це рішення Яценюка. І коли я з'являюся у Савіка, то це значить Савік напряму мене запрошує, а не фракція пропонує мій виступ. Тобто табу на прізвище Гриценка в доступі до телебачення. Під час виборчої кампанії і зараз працює механізм, коли, наприклад, Куліков, там, чи Савік, чи хтось інший дзвонять в медійний департамент, який очолює Абдулін, і там є технічні працівники, і говорять, ми запрошуємо в п'ятницю представника «Батьківщини», наприклад, в студію.
І дають прізвище. Так от прізвища Гриценка в цьому списку немає, його викреслили. Це факт. От зараз, поки я сидів, мене висвітлилась редактор Савіка Шустера. Можливо, запросять, але це вони. Це не медійний департамент е, Батьківщини. Тобто, це правда. Я вважаю, що це слабка позиція. Це страх конкуренції. Ну, але от така позиція є.
І все? І тим ви пояснюєте свій низький рейтинг? Що ви не виступаєте по телебаченню?
Ну, давайте так. Якби в мене було, як у Сергія Леонідовича Тігіпка в дев'ятому році, понад сто мільйонів доларів, то, мабуть, я міг би набрати більше, ніж він відсотків. Да? Але в мене була проблема сформувати навіть виборчий фонд. Я тоді кинув, кинув клич: люди, допоможіть. Да? Тому вибори – це дуже великі гроші. Навіть офіційно, згідно нормативів, які там визначаються Ц В К, там хвилина коштує там захмарні цифри. Якщо ви підете в президенти, то у вас не буде тих грошей. У мене теж немає бізнесу. Значить, наша сім'я живе на ту зарплату, яку отримуємо. Тому
Анатолій Степанович, значить, якщо немає грошей, все, так? Виходить.
зараз система така.